Хочу записати таке познавательне відео для тих, хто у советское качество, у ох, раньше делали, не то, что теперь советское качество. Це хто не в курсі, це, грубо кажучи, дисплей, екран. Ну, примерно вот таке. Разрешение дисплея, роздільна здатність е, така. Це кольоровий. Це кольоровий дисплей. Це хрень проста, аналогова хрень. Розумієте? Е, плюс-мінус одинаковий. Е, розмір, я думаю, що говорити не є про що, да? Е, щоб запитати, коротше, енергопотреблення між цим і цим не в десятки, в сотні. В сотні раз менше у цього, ніж у цього. Оце от совєтське качество. Далі, хто, ну, не всі знають, це е, лучова трубка, ну, екран, грубо кажучи, щоб всі розуміли, про що мова. Це екран, дисплей з осцилографа. Ну, із, щоб, ну, осцилограф, блін. <laughs> Коротше, осцилограф, якщо кому цікаво, що таке, хто не шарить, то подивіться, це, ну, перевіряється частоти, синуси, осцило... осцилограма, коротше, і так далі. В то времена, советские времена, у добити осцилограф, це, це було, бляха-муха, знаєте, як, блядь, от в даний момент на тиждень зняти три літні проститутки, от така ж ціна була. Щоб осцилограф, то було охренеть, що можна. Тепер в наші времена на три в одному осцилограф, генератор частоти і охрененний мультиметр з пам'яттю, з скрінами, з підключенням до комп'ютера і все, що хочеш. Осцилограф, от тобі на осцилограф. Е, причому осцилограф двохканальний. Охрененно працює. От розмір. Цей осцилограф, це був, я в камеру не покажу, ну, коротше, розмір був, ну, я думаю, що хто в осцилографах, хто бачив, то знає, про що мова. Це була хрень, просто охренеть, яка дорогуща. По качеству всі думають, що в совєтські времена вони були дуже качественні, круті ті осцилографи. Ні хрена подобного. Я один раз дивився порівняння осцилографів з якимось хантеком, таким примерно в триста-чотириста баксів вартістю, і з якимись там, які там були, це, <clears throat> ну, в смислі S, S десять і ще якісь, ну, із таких середнього класу, та то як небо і земля по качеству, скорості отклика і так далі. Друге, Я це собі тепер, так це собі хто угодно може дозволити. Вообще, в прямому смислі без проблем. От такий от осцилограф хто завгодно собі може дозволити. Причому тут і осцилограф, і мультиметр, і генератор сигнала. Тут все от у цій от штуці, яку ти можеш кинути в руки е, і так далі. Ну от є, допустим, теж стоїть Хантек. Ну, великий, я не буду смисл тягнути його сюди. Розумієте? От то є. Добре. Робилось надовго, щоб воно надовго хреначило. Для нафіга мені, допустим, от купиш то якусь там річ, яка буде робити сорок років. Нахрена мені, щоб та річ сорок років робила? <clears throat> Коли тут проходить п'ять років, технології вже помінялися. Все, то вже все друге. Пам'ятаєте ранішні комп'ютери, які були, ну, примітиви? Коли за кордоном були вже Макінтоші і так далі, такі, що могли собі дозволити. У нас, блін, то ціле приміщення було, то один комп'ютер. Технології наскільки йдуть вперед? Спомніть тридцять років тому комп'ютера і спомніть, що це було. От такий от телефон. Вичислительні мощності у такого апарата і в того, що були тридцять років тому. <clears throat> Я не розумію взагалі про... От ці старі люди розказують мені про совєтське качество. От нахрена мені тот, бляха-муха, прийомник охрененний, да, він сильний, його там молотком можна бити і так далі. Нахрена він мені такий, тому що через... Ну, блін, я про що говорю, пам'ятаєте? V H S. Все, всі відеокасети ходили, мінялися відеокасетами, все, все було круто. Хрясь, пройшло чуть-чуть, D V D. На даний момент, що, у кого є D V D або V H S? Все, то, ну, то історія, то, то порядок вещей, розвиття, то нормально. Все, то пішло в історію. Тепер у нас все, що хочеш, от у цьому. Ти це можеш підключити до комп'ютера. В крайній случай ти можеш відеосигнал вивести на телевізор. Ти можеш ноутбук, ти, на даний момент планшети мощність таку мають, що офігеть. У тебе, дом, грубо кажучи, дома телевізор, ти можеш підключити клавіатуру, мишку і все чітко. Так що советское качество то фігня все. Не, коротше, мораль, я думаю, що я довів вам. Смисл мені от це, що воно мені буде робити п'ятдесят років, коли через двадцять-тридцять років от виходить от, от такий от розмір. От для чого? От для чого мені такий осцилограф, який боїться любої херні там і так далі. Влажність в поміщенні, приміщенні, щоб було. Ну, хто працював з осцилографами, то знає, що навіть влажність приміщення має значення, ну, коли тобі треба сверхточні вичислення. Коли от, на, Все, що хочеш. Все, що хочеш, от у такому вже є. І це доступне кожному. Для чого мені, <clears throat> щоб цей осцилограф працював п'ятдесят років? Тому що я знаю, що ще років десять-п'ятнадцять там взагалі будуть осцилографи, я не знаю, скоріше всього, монтіровані в ладоні. Що ти вмісто щупів два пальці е, на плату, блін, поставив, і тобі осцилограму прям е, буде це на зіниці ока вибивати, що ти, як, блін, у тому железний чоловік будеш все видіти, як доповнена реальність буде. Я то розумію, все, ну. Так що советское качество і всі ті, у советское качество, ой, яке класне робила машинка, стиралка Вятка, блядь, шістдесят кілограм, два рази її ремонтував. Ну і нахрен, короче. Все, все вам висказав. Все, всім дякую за внимание. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, що там ще кудись ставте, короче.